Читаючи коментарі до моїх відео про психологію хілянтів, піймав себе на думці: що та кількість бруду та гедоти, яку вони виливають у мережу у вигляді своїх коментарів, говорить про чітке попадання в цільову аудиторію. їм пече правда про те, хто вони. Шукаючи виправдання своїй боягузливій позиції у хілянта, вони пишуть самі гидкі слова, які тільки можуть народитися у їх нутрі. У мене навіть виникла емоційна алегорія. Це соціальне явище у хілянтів. Це як чиряк на тілі українського народу, цей гній зріє глибоко в тілі. А потім піднімається на поверхню чиряком. І достатньо трохи словами їм сказати, хто вони є. Цей черяк лускає та прискає гноєм. Ухилянки та ждуни мають знати, хто вони. А ми, нормальні українці, все одно переможемо у цій війні. Слава Україні!